Друзі, якщо ви хочете приготувати отакі смачні гомілочки в медовому соєвому соусі, то тоді вам треба додивитися це відео до кінця. Для приготування смачних гомілок гриль в медово-соєвому соусі нам потрібні сім гомілок, а також ми будемо робити суміш наших спецій для натирання. Для приготування нам потрібні суміш перців, паприка копчена, італійські трави, часник сушений гранулований, хмелі сунелі, діжонська горчиця, звичайна, а також мед. І саме основний інгредієнт – це соєвий соус. Ми наш соєвий соус в тарілочку і все це перемішуємо ретельно. Перемішали ми нашу суміш і зараз додаємо пів чайної ложечки солі. І знову перемішуємо. Ось така суміш повинна получитися у нас, у вас, у нас, щоб все розтворилося, зв'язалося між собою. І далі ми будемо натирати наші гомілки. І так, суміш ми нашу перемішали і виливаємо її в наші гомілочки. Ось так повинна вийти. Перемішуємо її гарно і ставимо маринуватися на три години. І так, замаринувались наші гомілочки. Ми їх усьо на рішоточку, так шпажками, як ви бачите, розподілили, бо до тени так у нас близько трошки вийшло. І знизу положили картопельку. І будемо запікати їх при температурі сто вісімдесят градусів хвилин сорок п'ять. Ось так, бачите вони. Ось така красота буде. Ось такі гомілочки у нас запеклися. Вийшли вони. І зараз ми їх будемо доставати і смакувати з вами. Ну ось ми достали наші гомілочки, положили їх на тарілочку до картопельки. І зараз я вам покажу, які вони смачні. Ось, як ви бачите, м'яско всередині біле, нема ні красного, нічого, воно все прожарилось, все м'ягеньке, ось о, шкурочка золотиста така. Так що, друзі, готуйте, смакуйте, всього найкращого, підписуйтесь, дякую.